У нас тут нова епопея. Ми купили чотири бджолопакети і веземо їх на нашу нову діляночку. Ось там вони жужукають. Майже два роки тому ми перевезли нашу пасіку на цю нову ділянку. Бджоли погано перезимували цієї зими, тому вирішили купити нові бджолопакети для того, щоб можна було збільшити нашу пасіку. В минулому році ми отримали багатий врожай меду і різнотрав'я, і акацієвий мед. Було дуже гарне розвинення сімей, але чомусь восени деякі вулики злетіли, а деякі взимку просто не перезимували. Тому починаємо все спочатку. двадцять третє квітня, і подивіться, ось ми вже майже запечатали будиночок. Дуже все рано в цьому сезоні відбувається. Садок потрохи квітує, молоденький, зараз вам покажу. Оце наш молодий сад. На каналі є відео, як ми його саджали. Вже вишні квітують, подивіться. Осмія працює. Дуже гарно. Дерева всі майже перезимували. Це їх друга зима. Тільки є черешні, які ми пересаджували в минулому році восени. І ось цей персик. Мабуть, треба його знову пролити від хруща, бо щось він дуже погано розвивається. А цей персик гарно себе почуває. Майже не квітував, але нічого. Ось, і ось так. Там грушки вже квітують, яблуньки підросли трошечки. Подивіться, як гарно грушки квітують.
Оце черешня, і там через одне дерево теж черешня, яку ми пересаджували. Щось у нас черешні тут не хочуть приживатися. Ну, ми ще почекаємо, а потім будемо шукати якісь, може, вже дорослі деревця, бо не хочуть рости тут черешні. Хоча вишні ростуть і сливи ростуть. Оце наш ягідник. Верніше те, що залишилося від нашого ягідника, тому що часу на дві ділянки і сил зовсім не вистачає. Тому ми будемо тут же наводити лад ближче до переїзду. Шкода рослинки, але як є. Зі змін у нас, бачите, з'явився вже курник, бджолярник. Ось так виглядає вже будинок. Будується гараж. І оцей сарайчик старенький ми будемо теж перебудовувати. Тому чекайте відео, я все обов'язково буду викладати і показувати вам. В минулому році я ось тут саджала спаржу. У мене є відео. Мені дуже соромно, дуже шкода, але немає часу слідкувати за цією ділянкою. І хочу що вам показати. Не дивлячись ні на що, спаржа все одно росте. Дивіться. Ось така красуночка вже виросла. Зараз пошукаю, може ще щось знайду. Дивіться, який я врожайчик зібрала. Непоганий, як для такої ситуації, як у мене. В бур'янах росте спаржа. М? Вона така соковита і така молоденька і смачна.